Ось, щоб почистити ці від шороху резистори, то майже можна не розбирати, спробувати зробити ось такий пензлик під кутом і такий плаский, щоб входив туди. Ось з цієї сторони знаходяться резистивні пластини. Беремо ізопропиловий спирт, змачуємо пензлика та там усе протираємо. На допомогу беремо компресор. Компресором видуваємо, то воно майже не шоркає. Ось десь фон знаходиться. Тут трошки наприкінці в них є проблема. Ось воно, а там немає. Ось, бачите, майже не шоркає. То так. Але якщо все дуже погано, то треба розбирати, але майже ползунки можуть бути ще грязні. Вони теж десь там знаходяться, їх теж миємо, продуваємо. Ну то, щоб не розбирати. Ось так можна зробити, полагодити, щоб він не шуршав.